Всім привіт! Ми нарешті знаходимося на Івано-Франківському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі. Покажемо сьогодні вам популярні кросовери. Е, Кому потрібна допомога в підборі авто або цікавить підбір під ключ, звертайтесь. Більше відео буде у нас в YouTube каналі. Kia Sorento п'ятнадцятого року. два і чотири бензин, автоматична коробка, повний привід, сто шістдесят тисяч пробіг. Ціна авто тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі одинадцятого року. Двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. Ціна авто дванадцять тисяч двісті доларів. Audi к'ю п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року. Трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Ціна авто сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, сто шістдесят сім тисяч пробіг. Ціна авто сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Honda сі ар ві дві тисячі восьмого року. два і два дизельний двигун, механічна коробка, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Ціна авто десять тисяч чотириста доларів. Hyundai Santa Fe дві тисячі дванадцятого року. два і чотири газ бензин, автоматична коробка, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Ціна авто одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. два і два дизель, механічна коробка, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Ціна авто тринадцять тисяч вісімсот доларів.